Hearthstone Ілідан, куратор, маленька інді-компанія. Буває. Пістимі. <coughs> Мурлоки, пірати, квілбори. Мурлоки, пірати класно. Пісти. Граємо Іліданом. Це видно. Чудово, дякую, Відок. О, тут уже два гравця на 8К. Фу. Спробуємо в економіку. І я хочу на next зіграти дві карти. Якщо мені прийде щось, що дасть мені купити два юніта, то буде ок, але цього знати я не можу, тому я зроблю карта, level up і куплю на третій дві двійки. Такий план. Музика дуже гучно, та? Чи не дуже гучно? Не дуже гучно, то мені дуже гучно. Тобі я можу зробити тихіше, а ви собі насолоджуйтесь. Сюди. Грош, грош 3-1. Нічия навряд чи мені б допомогла, я що купив би? Привіт, Сіделем. Я взяв би стрілу, наприклад, карту, і один золото в мене пішов би на reroll. Несерйозно. Тому їдемо так. Сіделем, ти дивився турнір? А. Хочеш? Ну, якщо з компа граєш, то й ти будеш бачити. Якщо граєш з телефона, то не прикрутиш це плагін до дектрекера. Стримі частково. І як тобі? Я насолоджувався від всієї душі. Нічия, забувся про абілку. Забувся. Та його забувся. Мені ось цих дві карти подобаються. Але прямо зараз вони не спрацюють. Сподобалось, жаль, сам не взяв участь, але й не міг. Наступний візьмеш. Дякую. Дякую величезне. Потім щось докупимо, екстра гроші можуть дати, мабуть, більше value, ніж холдити скаута. Скаут на третій. Я прокручу, плюс собі щиточка, карту, зафріжу дві. Її візьму на next і плюс одну. Може бути. Можна і похолдити. Отак от зіграти. А на next взяти його плюс чеку. Будь-як буде. Хочу теж ПТС бачити. Я тобі можу скинути плагінчик, ти його кидаєш в папку з плагінами до дектрекера і бачиш. От і все. Що тобі для цього треба? Написати мені в Telegram. Та я тобі скину. Бо я можу забутись. Але воно Сиделем має на увазі, що менше 8К не показує і можуть бути проблем. Тримаю в курсі. Воно і мені не дуже має сенс, тому що в мене 7000 і я дуже, дуже навряд чи побачу. Ну, воно бере дані з ладерборду, а в ладерборді, мабуть, навряд чи є хтось менше 8К. Я так думаю. Але це може бути для тебе стимулом апнути ММРу трохи.
Так буде плюс taunt, вона буде статовіша, плюс 1 хп на четвертий хід, мабуть, це краще. Мабуть, такий варіант з гускою мені подобається більше. Яка це в мене сьогодні друга, третя партія. Більше, ніж одну людину я не бачив ще. І то ММР дуже близький, і там плюс-мінус 500. Добре, що Шушпін розбився. Хопа і вже екстра копійка. Прекрасно. Будемо фармити, зараз буде в нас самий багатий Corpse Refiner. <laughs> Золотий скаут. Звучить цікаво. Нормально розставитись. Та й поїхали. Я хочу, щоб вони давали value, когось трейдили, можливо, збили якісь беблики. Якщо Джордж уже собі настакав, навряд чи, але чого завгодно можна очікувати. Знаю. Зараз не часто граю, тому таке. Не часто це скільки? Ну, якщо будеш хоча б раза три в тиждень, 2-3 партії грати, то я думаю, до 7 ти точно дійдеш. Далі там вже як піде, але тисяч 6-7 повинен взяти. Скільки в тебе зараз? Файно. Ставить taunt не завжди добра ідея. Блін, а вдарився би в маленьку карту, потрейдив би більше. Але цього ми не контролюємо. Остатовіші карти. Я набрався цього трешу, але цей треш це триплети. Два триплети, та, але кубік набагато сильніший, 5300. 6000 точно візьмеш. Кубік імба. Кубік дає нам <laughs> level up. Ми це діло фрізимо і на next зберемо. Він вже буде в Т5 буде. Ми отримаємо Т5 карту, потім продамо його і станемо 2 Т6. Кого спробуємо знайти вектор. Може бути. Може бути доволі strong. Поїхала. Хочу, щоб гуска давала таунти з більшою вірогідністю. Найбільша вірогідність це коли вона б'є перша, але треба задефатись. <coughs> У мене грає на стрімі, тому так тихо. Оце якесь in-outro, і воно дуже-дуже повільне. Які шістки ми хотіли би? Чим хочеться грати? Із швидкого бісти пірата? Не із швидкого мурлики біс... Не із швидкого там все добре грає. Мехи, мурлики, свині. Будь свині і мехи найбільше хочеться. І мурликів давно не було. Жах. А що це мене так пиздять? Коли стрім на новому кріслі, то ще навіть не відправили. Я думаю, я зроблю і збірку на стрімі. Йогсарон, Йогсарон. Тільки не з'їж, будь ласка. Давай, будь хорошим Йогсароном. Трошки статів підходить. Будемо грати жадібно, як на цьому, на Туріку я грав, скажіть мені, на Зефросі в топ-8 вилетів. Але тут це виглядає інакше, і Зеф цей. Ось цей перчик дуже сильний. Санскрінера не беремо, але боксери можуть виграти цю гру.
У нас є 3 extra gold, але тут немає жодного, скажіть мені, жодного магнетика. Я вже й подивився, що за крісло Мар'яна, і подивився, що можна на сертифікат той купити, що виграв. Подивимося, як там буде з доставкою, бо доставити його трошечки проблематично. А що за сертифікат? А там ще сертифікат на 4 тисячі гривень на техніку якусь в магазі Зона 51, можна там, не знаю, щось купити, що вони там продають на цю суму. Теж приємний бонус. Не шістки, ні? То не дарма пітнів так, не дарма старався. Дуже довольний, чесно кажучи. Ой. До побачення, містер Капа. Могло би бути дуже гарно, якби не одне але, да? Мене зараз виб'ють і нагадаю, чому я не супер любив Іллідана. Йому ще й пофіксили цю штуку, що його абілка спрацьовує до тринкетів. Мабуть, це пиздець, блін. На один менше зняли би. Можливо, два колеса трішечки по ситуацію. Мільярд шісток. Давай почнемо із... Може грати з мехами. Беремо. Може грати з мурлоками. Він копіює стати. Блядь, я ж хочу його виставити. Я не хочу. Ладно, не хочу. Не наскільки вже й хочу, правда? Він лутне там своїх мільярд статів. Ядик пригодиться, четвірки не пригодяться. Побіг відок. Давай, удачі, дякую, що заходив. Я прочитаю, що ти писав, тільки спочатку зроблю плей. Октостарі, два мурлоки, окей. Ну і треш. Дуолінго покрутитись, бо дали безкоштовно один день суперрежим. Удачі. 50 статів. Я боюсь, цього не вистачить. Ладно, буде камбекнути. Удачі, відок. Гарно позайматися. Добре, що не в баблика в'їбав. Добре, що не вмер. Ну я наче strong на цей хід. Добре, що не забайтився на триплет з колеса. Погано, що батлкраї не прийшли, а ще погано, що гра зависла, пора перезаходити. Бо бачу, я щось вдарив і гра далі не хоче рухатись, але... Думаю, дам пару секунд, щоб роздуплилося. Дискавери, два спели. Let's go, Discovery, у нас є Мурлок, ще одне колесо, окей. Цей хід все рівно буде сильний, як не крути. Не їж, блядь! Я хотів той spell. Підеш сюди. Лок Принц. Чим качать Лок Принца? Кожен раз по 2-2. Ладно, восьмий хід це сильно. На восьмий хід it's okay. Це будуть мурлики, це не буде ніщо інше. Тітус not bad, бо ми купуватимемо карти і будемо надіятися шукати якісь розкопочки, тому він хоча б на раунд дасть нам доп value, дасть трошки грошей, може бути. Головне пережить, 15 це мало, було б 16, я б розслабив би булки, далі би собі кайфував. Ну, прикольно, воно ще й spell дає. Good Synergy. Глинобілд.
Да, сумончиків не навішало. Але він дуже, сука, сильний. Але броня рятує, та? Не було б броні, вилетів би. Дякую, що трошечки пропушили мене на це, пані Марія. А ми б тим часом крутим колесо, і що воно нам дає? 4 рандомних спела, дай 4 по 2 мурлока. Так теж можна, можна, можна. Непогано. Та й 2 тоді. Ми будемо купувати Battlecry міньйонів, я надіюся. Що з цього сміття? Ти... А диви, а на Принц Лок не зберіг стати. Що тут є? Ще один Муркей. Ще один Муркей, десь is good. Дуже багато часу я прослакую на те, щоб тут пофоткати. Це сюди, це сюди. Піци, це на майбутнє. Ну, Battlecry мені просто гра не хоче дати. Ну там принципово. Якесь у неї предвзяте відношення, і вона така каже: хуй тобі. Ти лишаєшся, ти виходиш, треба ці стати якось сумонити, бо це пиздець без них. Титус класний, <laughs> але є питання. А ми граємо Брамбла чи ми граємо Тітуса? Не Тітуса. Не здули, це заморозимо, поїхали. Більше статів буде для нашого Мургла, Корела. Корела Мургла. На тоненького гра складна, треба так підзібрати кабіну, щоб це спробувати виграти. Бемць, а ти сюди бий. Ну, уже непоганий удар. Кліф багатенько поріже, але у нас ще є ядики. Його ядики, звісно, грають безсумнівно краще. А ні, диви. Повезло. Тупо повезло. По відсотках, ні, ну по відсотках 65 було. Але я занервував, чесно кажучи. Так було б легко це зробити. Divine Shield. Сюди.
Looks like this warband is revisiting their strategy.
Ми не граємо, це ми не граємо. Та 4 юніта золотого граємо, тебе граємо.
That minion
Ролимо, золотого чела граємо, бо це Discover. Ну, да й загалом дуже багато value. Ми продамо. От ти прийшов, друже. Сюди, звідси. Сюди, звідси, тобі сюди. Дуже складні плеї, чатик, чесно кажучи. Ніяким бреном і не пахне. Тебе ми прокрутимо.
I would have drafted.
Golden Touch, ядик. Хочу Golden Touch.
І ще один. Ну, досить окей. Прямо зараз виставлять немає сенсу великого. Але на next ми пошукаємо щось, щоб покрутити під двома, можливо, можна буде якось позолотити Primal Fin. Let's try. Додаткова копійка. Несерйозно. Один Primal Fin слот, а далі буде видно, чи зможу я доставити карту. Поки що невідомо. Брена немає, це теж проблема.
This battle.
Присумонити ядик було би файно. Затаунтити ядик теж було би файно. Той, що в руці має найменше ХП, тому з ним буде дуже складно. Дуже прям складно його засетапити. Це було б. А, в мене розбилась карта, ядик проти жмура спрацював, піклейт. Дивно це працює.
Let's watch that again.
Да.
Oh, we can't.
Правий. Ладно, нема коли. Немає коли, чотик. Якщо вдруг не розіб'ється, то будемо дивитися тоді. Це нам пригодиться, це ми зіграємо, броню зіграємо.
Not everyone can make.
Таймеру багато, але треба бути. Розумію, діскавери, але не наша. Є жінка, яка може допомогти, але я не впевнений, що я хотів би нею закриватися. А, що воно мені треба? Мені треба крутити карти.
Not everyone can make the cut.
І штанці, можливо, і пригодяться. Це плюс два мурлока, ми їх прокрутимо, вони дадуть нам іще більше статів. Це прекрасні мурлоки, які дають по два мурлоки. Краще були б тільки Primal Fin. Але їх, на жаль, не прийшло. Квілбори. Ми візьмемо на закривачку ось цю карту. Просто мурлока прокрутить. Не хочу, хочу ризикнути. Ризикнув, не виграв. Ну. Бажано би прокрутити, інакше яду я не прикличу. Хоча, з іншої сторони, мені накидає карти, я його 200% прикличу, тому погнали з Брамбла починати. Погано, що не триплетяться деякі карти, не приходять зовсім. У всьому іншому є шанси на комбек.
We got a streak coming.
Бачите, воно щось принципово не хочуть давати карт. Є трохи беблів. Це його кліф мене тако трохи курвить. Він і в яд не б'ється, і нічого не хоче робити. А може потім серйозно заруїнити. Цих 200 демеджа можуть бити мені півстолу. Ну, могли би в теорії. Так, ну, value <coughs> на столі ти не даєш, але опонента вибив, на тому дякую.
Let's watch that again. Oh, we can't? Not everyone can make the cut.
Дякую. Щас ми розіграємо це діло, тебе бафаємо, тебе бафаємо.
Has been sacked from the team.
Нам би щось серйозніше, але ні на якого брена ми вже не встигаємо. Проблема, ще один Primal Fiend. Це чарівно. Попередній маленький trinket теж був дуже вдалий. Блять, на нього я дарма жму. Його не хочу. Може позолотиться. Давайте зробимо парочку реролів.
That's exactly who I would have drafted.
Не потрібно. New Hero Power точно не зараз. <coughs> Сумонити в нас і так золотий, нема що сумонити. Чим я закриюся? Не знаю, там подивлюся. Будемо крутити мурлоксів.
This one looks small, but can it
Може ще одним ядом закриюся. Все рівно я його не можу присумонитись, граю в два яди проти солянки. Дуже багато челів, що дають стінки. Прям дохуя. Ще один брамбл на закриваху. Проти солянки тоді я не трачу яд з руки, він вже 22 стата. У нього є шанси потім виходити. Поїхали. Зняти з когось таунт. Давай з тебе спробуємо. Не займаймо місце.
Combo!
Фу, фу, я ригаю, чат. Це вже покраще. Не соромтесь казати, коли якась така хуєта грає, бо можливо. Ну, поки що ядики роблять дуже багато. Ми маємо трішки статів в руках, трішки статів на столі.
Summon буде не дуже великий. Окей, ми живемо. То, що перемагаємо, також важливо, і то, що демеджа багато, це теж класно. Буде більше шансів надалі. Вже топ-3. То є чудово. Да, окей. Два яди класно, але ви бачили цю абілку. А ви бачили цих мурликів? Хуйня, звісно. Четвірка працює, мурлик. Би лутав стати, наприклад, міг би в теорії. Тіло нам на next пригодиться, броню. Аут під маленький trinket. Граємо проти піратів. Мурлика вже ж крутимо, бо це доп стати. Тільки в нас золота всього 4. Мабуть, трійкою треба закриватися. Ми знаємо, що там екзодія. Може, варто було б звернути увагу на якісь маленькі кліфи, але я вже цього не зробив. Тому поїхали. Лутнемо трошечки більше статів. Так тому й бути. Зодія мала кліф, не мала кліф. Ядика зіграємо. Невразливості немає. Бадік її давав. Імба була, дві отрути ставиш. Дві отрути, не веномуси, а сам. І ламаєш кабінети.
A semi-pro trying to get to the big leagues.
Мурликів багато, спрацює двічі. Хоч якісь стати. Екзодії яди додавати мені не подобається. Пес проситься додому. Заходь, холодно. Цю жинку можна виграти, якщо удари будуть не гірші, ніж минулий раз. Скільки ж цих стінок я зіграв? Це. А ти би. Це ж непогано, -1 прок. Трошки менше сумоївні, удари мертві, так. Але й демеджу багато вчила. Недостатньо без Рівіндера, але все ж. Щось, де він міг би зробити проти когось іншого.
П'ятик, майже 7500. Я нас вітаю. Давай мені Battlecry юніта. Вами продамо. О. Там Нола. Запізно для Дракарі. Мені подобається ця абілка. Яку краще я міг би знайти? Реборн на яд. Не хочу реборн на яд. Подивимось. Ой, ще один Муркері. Цікаво. Принца Лока можна лишати в руці, він лутає стати від бургла і все тоді чудово. Дезратле, ядів розкидати собі, можна закритися. У мене перший удар 100%, плюс один яд проти чела, що качає стати, грає дуже good. Мій удар буде точно перший. Ми знаємо, 200%. Поїхали крутитись далі. Файно. Ой, ще один друг. Вітаю. Подобається. Не подобається. Покрутим ще парочку. Не встиг. Зняв собі баблика. Забувся, що працюють як здібності наших каролів. Коралів вони лутають стати після абілки. Але нічого. Тоді <laughs> багато, а ХП в опонента ні. Тому, скоріш за все, наших 18 демеджа повністю вистачить, щоб доїсти цього чела і взяти законне топ-1. А файний камбек, я вважаю. Бо я вже, чесно кажучи, думав, все пизда. Дають боксера, а золотиться, блядь, мурлок, якого ти не можеш ставити і шукати далі карти. От. Зіграли тим, що дали. Як на мене, так і треба.